Вітаю. Всім привіт, хто мене дивиться. Сьогодні на огляді Honda Forza M F десять, чотирьохтактний інжекторний максі-скутер на водяному охолодженні. Forza десять в дуже гарному стані, така в красивій комплектації. І взагалі мені Форзочка, в принципі, десята і восьма подобається, як і дизайном, так і, в принципі, ціною. Та й взагалі е, такий доволі непоганий максі-скутер від Honda в плані ціна, якість, комфорт і так далі. Ну і, звичайно ж, інжекторний великий такий диванчик. От. Гарна техніка. Так, задня гума. Дивимось, що у нас ззаді стоїть. Ззаді стоїть свіженький Dunlop. От взагалі практично в ідеалі. сто сорок сімдесят на тринадцять. Scoot Smart два. Нова абсолютно, без ніяких там дефектів. Два рідних амортизатора в чудовому стані. Підбіжу, зразу вам покажу оцю баночку, яка називається Pure Sport. Це вірус Він вихлоп, наскільки я розумію. Такий красивий з Японії. Єдине, що з невеличким таким дефектом. Кусочок полосочки е, оцієї отут відбилося. А так взагалі дуже красивий, гарний вихлоп і приємний звук. Такий тихенький. Взагалі мені Бімс подобається, ну якби цей нічим не гірший. Красиво виглядає, красиво звучить. По пластику якби також форзочка в чудовому взагалі стані. Без дефектів, без подряпин. Повноцінний, гарний максі-скутер з величезним сидінням. Тут така спиночка для водія. Звичайно ж, тут акцент зроблений на водія. Максимальний комфорт. Ну і є місцяк для пасажира. Так. Сидіння, до речі, відчиняється з кнопочки. Що тут у нас під сидінням? Якась штучка заліплена. Не знаю, що тут так прийшло з Японії. Далі є місце на два шолома. Є підсвіточка багажника тут, як завжди. Такий доволі немаленький багажник. До речі, хто не знає, як виглядає японський сертифікат, от можете подивитися.
Техпаспорт, до речі, а не сертифікат японський. От, місце для двох шоломів, вони сюди стають. Без ніяких питань. А як, чекайте, спереду? Здається, отак має. Да. І все зачиняється. Тобто є місце під два шолома під сидінням. Вона на легкосплавних красивих дисках. Передня гума стоїть Bridgestone Battlax. А також, скажімо так, в стані нової взагалі. Що передня, що задня, можна так оцінити, нова гума. По пластику він також все супер. Поки що не бачу ні дефектів, ні ніяких зауважень. Абсолютно. Вже стоять його рідні зеркала. М-м, так, тут по, по цьому, по приборочці, що покажу, тут є ручні можливості переключати, є режим спорт. У нас тут безключовий доступ. Два, два ключика, один фізичний ключ. Два, два пульта, точніше. От, і так відчиняється у нас бардачок. І тут жовта така кнопочка, відчиняється бак. Є, так. По баку. Бак чистенький, без питань. Абсолютно. Безключовий доступ, як я і сказав. Так, по пробігу двадцять дві триста сімдесят три. Зліва тут у нас датчик бензина, тахометр. З правої сторони спідометр і так далі. Розхід, часи, температура, все повністю, вся інформація, яка вам потрібна. І от кнопочка вниз, якщо нажимати мінус, це режим спорт. Включається, трошечки цікавіше їде, звичайно, при цьому режимові. От, і у нас на Форзі такі модні лампочки, зараз я вам покажу, дуже гарно світ-, світять. А, вітрове скло, звичайно, таке стандартне невеличке. От місце під колонки, колоночок тут немає. От фірмова така бляшечка Вірус Він за вихлоп. От все супер, все ціленьке, хром живий. Повністю гарний стан такий. Так, що тут по, по лампочках? Стоїть якийсь Sphere Light. А, Якийсь Rising, не знаю. Ну, коротше, модні лампочки якісь, дивіться самі. Отак вони виглядають. Світять дуже круто, красиво. Спереду також стан бомбецький, красивий такий. Взагалі Forza мені по дизайну подобається. Так, передній диск покажу вам. В ідеалі взагалі. Практично без зносу. На двадцять дві тисячі взагалі новий диск. Вилка не тече, все в рідній фарбі, і вилка, і колеса. Красива форзінь. Ручник. Є. Так, я його сняв чи ні? Да, вроді сняв. Є. Отак працює ручник. По пластику абсолютно ніяких ні дефектів, ні питань немає. А ну на кнопочку сірим, мені ж треба лівою рукою. Ой, не жужи. Красиво звучить, тихенько. А вихлоп не занадто гучний, як на мене, якраз. Він ще буває прострілює. А ну попробуй. Красивий звук двигуна. Так, по фарах тут вона ну дуже гарнюча. І ближній, і дальній. А ну давай поворотнички. Бібіка. Гарна, да, бібіка? Так, ну давай, як завжди. Ти мене, я тебя.
Нет, диван крутой.
Вона красива, по дизайну дуже симпатична.
Да, очень.
Так, по зручності, що?
Что, удобный диван, что?
Ну, в принципі, та-да. От зі спинкою собі можна сісти зручно.
Все, спинку держит, все четенько.
Дуже м'якенька вилочка передня.
Красиво.
Ні, гарно так. І доволі так непогано ставиться на підножечку, без ніяких там питань. Що, все нормально?
А мне вообще классно.
Ну, ззаду гарненька така вона. Подобається, да?
Да. Ну смотри, с моим маленьким ростом тут посадка низкая, и мне вот видишь, ноги удобно все. Очень.
<laughs> Не занадто важкий для тебе.
Не, он в ходу вообще не чувствует.
А так, здається, здоровий кабан, а коли сідаєш, настільки приємний, настільки він м'якенький.
Он в ходу очень легкий.
Ти вже й передумав, чи Маджеста, да, саме краще?
Не, ну послушай, это разные классы вообще.
Ну, крас- красива вона в дизайні, от десята мені дуже подобаються фари такі в гарненькому дизайні. Вона мені якусь пуму нагадує таку, якби.
Да, да.
Красива, чи як Бамблбі, знаєш, щось таке. Не знаю. Красива мордочка і причому така дуже. Ну що, кому цікава Forza десять, звертайтеся, контакти внизу під відео. Розмитнений скутер ставиться на облік. А, посилання на Telegram також. Додивились відео, ставте вподобайку. Всім дякую за увагу.